Фікус – це рослина істерічка, як сказала одна моя підписниця, і я з нею сто відсотків згодна. Тому що фікус може скинути листя по причині і без. От десь там йому трошки сонечка забагато або замало, трошки полили, трошки не долили, все, він стоїть лисий. Для того, аби він повторно наростив зелену масу і не пропав після того, як з ним сталася така біда, потрібно дотримуватись декілька правил. Зараз розкажу, яких. Ви, звичайно, не забудьтесь підписатись, поставити лайк і зберегти в закладки, щоб не загубити. Найголовніше правило – це не потрібно намагатися його якось дуже сильно лікувати. Не потрібно давати добрива, не потрібно давати якісь стимулятори росту, не потрібно його більше поливати, тому що вам же ж здається, що він скинув листя, бо ви його мало поливаєте. Всі ці кроки призведуть до того, що у вас загниє коріння і фікус зовсім пропаде. Чому? Тому що коли вода рослині потрібна для фотосинтезу. От у зелених листочках відбувається фотосинтез. Фотосинтез – це процес, з якого з вуглекислого газу, води і сонячної енергії утворюється кисень і глюкоза для рослини. Якщо листя немає, він лисий стоїть, то немає в рослини місця, де буде відбуватись ось цей процес фотосинтезу. І якщо ви його заливаєте водою, воді нема куди діватися, і рослина у вас елементарно захлинається, утопає у своїй власній воді. Тому, коли ваш фікус облисів, потрібно дати йому відпочити. Поливати дуже мало, потрошку, тільки для того, щоб ну, не пересох зовсім стовбур, да? Все ж таки рослина у нас в горщику, а не в землі десь знаходиться. Ніяких добрив, поставити його на помірне сонечко. Якщо, наприклад, він у вас скинув листя, тому що ви його поставили на дуже активне сонце, то прибрати його трохи далі в кімнату. Загалом потрібно дати йому відпочити. Ні в якому разі не намагатися його якось реанімувати. Якщо ви дотримаєтесь цих простих правил, то ваш фікус подякує вам ще більшою зеленою шапкою. Якщо це відео було для вас корисним, то, будь ласка, підтримайте нас лайком, репостом або будь-яким коментарем під цим відео. До речі, хто знайде, де на цьому відео схований мікрофон.